Оце булава так булава. Два рази зламана, три рази кована, з правицею одружена. По моїй силі.
І пішов Котигорошко Оленку від змія визволяти.
Ну все, пропав змій.
І йшов би він до того змія, як місяць до сонця, якби не я. О, та це ж Оленка! Ура! Родичі!
Ага.
Так що, Котигорошко, наша Оленка он за тими горами у чаклуна Сивоборода в полоні.
Ну то вперед!
Богатирів нічим не зупинить. Ми можем річку висушить за мить. Ага. Розрушим гори і повалим ліс, і дідька з пекла витягнем за хвіст. Ага.
Ха-ха-ха! Вперед за обрій там, де ліс, на скелю високо заліз. Я точно знаю, кого шукаю. Там за горою змій живе, хліб з салом кожен день жує. А я зумію здолати змія, бо сила веде, сила кличе нас в бій. Якщо є богатир, значить знайдеться змій.
Богатирів потрібно годувати. З порожнім пузом неможливо воювати. Щоб не побили, потрібні сили, а силу тільки в каші можна взять.
Хай! Хоп!
Хлопче, ти хто такий?
Я Котигорошко. Я свою сестричку від змія визволяти йду.
Я, я, і я визволяти йду. А ви хто такі?
Я Крутивус. Я Вернигора.
А я Вернидуб.
Я відразу записав їх до нашого з Котигорошком війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів.
Чого прийшли? Битися чи миритися?
Віддавайте мою сестричку Оленку.
Знаєте, йдіть звідси, доки змій з вас самих горохового супу не наварив.
Ах, так? Ну, тоді ми твого змія на крученики з салом пустимо.
Війна! Війна!
Ура! Війна!
Де тут наша Оленка?
Я тут! Сюди! Сюди!
Ну, війна, так війна. Крабля, грабля, упс.
Ходу звідси!
Дід нам краблю утнув.
Ого, як розперло.
Суши тепер йому хвоста.
Ага, щоб знали, як дівчат красти.
О, оце кіхті!
Скільки дров! Фу, сурів пек!
Стережись, нога! Спокійно, хлопці. Зараз він нам циганську халяндру станцює.
Фух, оце я дав так дав!
Рятуйте! Ой!
Сестричка!
Ось так я врятував Оленку.
Ах, так он ви як! Крабля, грабля, упс!
Ти диви, як старий розгулявся.
На! Ай! Отак! От! Хе-хе-хе.
Ну, я тебе!
Пацюк! Я так і знав. Дайте йому, хлопці, ще. Куди?
Братику, братику, а давай його до нас в село заберемо. Такого ні в кого немає.
Ні, з котом йому краще буде.
Ось так ми і розправилися з чаклунами. Але це був тільки наш перший подвиг.